Петро Ганжа. Петро Ганжа – самобутній український художник з власною, неповторною манерою письма, вихований на народних мистецьких традиціях, син відомого гончара Олександра Ганжі, отримавши ґрунтовну освіту у провідних професорів Романа Сельского, Дмитра Крвавича в Львівському державному інституті прикладного та декоративного мистецтва. Він крізь все своє життя і творчість проніс любов до рідної землі та народних традицій, створюючи, попри всі перепони, суто українські твори та працюючи на підняття майстерності майстрів народної творчості. Він проявив себе як талановитий кераміст, художник декоративно-прикладного та монументального мистецтва, живописець, мистецтвознавець. Його роботи можна зустріти в приватних колекціях і музеях України, США, Канади, Італії, Німеччини, Англії, Швейцарії, Ірландії, Китаю та Японії. Петро Олександрович Ганжа народився 15 липня 1939 року в селі Жорнище Вінницької області. Закінчивши Львівський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва, Петро Ганжа отримав призначення на Опішнянський керамічний завод головним художником. Працюючи на заводі упродовж з 1968 року по 1973 рік, проявив себе як талановитий організатор, намагаючись змінити підприємство і підвищити професійний рівень майстрів народного мистецтва.
У 1976 році він очолив відділ художніх промислів у Музеї народної архітектури та побуту України. А в 1987 році Петро Ганжа був головою комісії декоративно-прикладного і народного мистецтва Спілки художників України. Все своє творче життя він піклувався про розвиток майстрів народного мистецтва і професійних художників. Він натхненник і організатор пленеру майстрів народного мистецтва Седнів 88. Він дав гарний поштовх для звернення багатьох майстрів до споконвічних етнічних традицій українців. Петро Ганжа працює в різноманітних жанрах образотворчого мистецтва. В техніці розпису по фаянсу є цикл тарелів з мотивами українських народних пісень, підглазурний розпис 1968-го, гобелен «Похід козаків» 1995, автор станцій метрополітену в місті Харкові «Студентська» та «Київська» 1980 роки, а також у Києві Корнійчука, нині Оболонь. В техніці кований метал, Театральна Україна. Нині художник створює свої шедеври в станковому живописі. Серед них портрети Штепи 1998-го, бандуристки з США Оксани Родич 2001-го, доньки Шейха 2002-го, Морган Вільямс США 2005, Павла Муравського 2005, Юлі 2011, Вікторії 2014 та інші. Спадщина Петра Ганжі велика та різноманітна і заслуговує як і на ґрунтовне вивчення, так і на донесення його творчості до широкої аудиторії глядачів. Вона є вагомим надбанням української культури і стала своєрідним символом національної духовності.